Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами спечемо торт медовичок. Дуже легко, дуже швидко і ароматно. Всім буде смачно!
Нам потрібно 6 яєць, 1 склянка цукру. Збиваємо міксером. Далі додаємо 1 склянку рідкого меду і теж збиваємо міксером. Тепер просіюємо сюди 2 склянки борошна. Ще нам потрібно додати 4 столові ложки крохмалю. Можна кукурузний, можна картопляний, неважливо. Зверху додаємо пачечку розпушувача. Все добре перемішуємо, тісто вийшло рідке. Печеться дуже швидко, 15 хвилин, 180 градусів. Можна розділити на частини, попекти окремо, можна спекти в одній ємкості все разом. Ось така в мене є форма, я спробую розділити на 3 частини. Можна заслати її пергаментом або ж змазати маслом, як це зроблю я. Розділили тісто і у духовочку. Тепер зробимо крем.
У мене тут дві пачки сметани 30%, 2 стакана цукру, і сюди ми ще вкинемо дві пачечки згущувача для сметани.
2 пачечки сметани, 2 склянки цукру. Можна пачечку ванільки додати і 2 пачечки згущувача для сметани.
Будемо збивати усе це діло міксером.
Збиваємо все міксером. Ось така густенька у нас вона вийшла. У мене в холодильнику був банан, тому я вирішила додати до крему. Вийшло непогано. Ось такі коржики в мене попеклися. Тепер будемо їх охолоджувати і промазувати добре кремом. Тортик наш вийшов білосніжний, немов сніжинка, і дуже смачний. Всім рекомендую, смачного чаювання!